Я сегодня играю, я Титан ТВ сегодня играю Ocean is Home два, Новый мир и про город. Другий сезон, це вже двадцять другий. Це вже битва з бандитами. Ми вже сьогодні будемо знову битися з бандитами, як раніше. Та я пам'ятаю, це в квітні, в шістнадцяте квітня я бився з бандитами. І будемо ще битися. Ми зараз ми зустрінемось. Приїхали. Тепер вже будемо битися. Ой, там бандити, треба сховатися.
Поки немає бандити. Ну все, можна все вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовження. Це вже продовження слідує. Це буде двадцять третя серія. Це буде битва зомбі. Ми будемо знову битися зомбі, як раніше. Це я пам'ятаю, це в березні. Я тринадцятого березня я бився з зомбі. І тепер ми з вами побачимось одинадцятого серпня. Все, обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!